Десять років тому втекли з охопленого війною Донбаса, починали життя на Херсонщині з нуля. Ну і, в принципі, створили єдину зараз на Херсонщині діючу е, козину ферму. Розкажемо вам, як живуть, як працюють родина фермерів в Музиківці, вирощують коз і варять дуже смачний сир.
Ви знаєте, я коли з Донецька приїхала, я спочатку хотіла відтворити той бізнес, що був у мене в Донецьку. Це були перепела, е, бройлери, індики, я птицею займалася, там інкубірувала, були інкубатори. Спочатку я хотіла його відновити, м, е, приймала участь в грантових програмах, отримала інкубатори, ну, не вийшло, не, не пішов в мене цей бізнес, е, саме тут, в Херсонській області.
А чого?
Ну, не знаю, сторонились, багато сторонилися, то, що ми переселенці, і, ну, щось, ну, не пішло. І я тоді, ми з Зеленівки переїхали сюди, почали тут, е, будинок же ж, е, цей придбали в кредит, а переїхали з птицею, і, звісно, гроші всі положені були на будинок. Птицю продати не можу. Ну, дала об'яву в О Л Ікс, е, поміняю. І мені запропонували, е, трьох козочок і козлика. З них і почався цей бізнес.
Це в якому році?
Е, в сімнадцятому, дві тисячі сімнадцятому році.
А з Донбасу ви переїхали?
Е, в чотирнадцятому, коли це там все на- почалося. В принципі, хотіли залишитися там, е, бо чекали, що наші ж все-таки от-от прийдуть. А може б і щас би там були, а може, а я знаю, як би воно все сталося. Ну, просто перелякалася, я попала, ну, практично під обстріл попала. Буквально я так тільки поїхала з того місця, де я була в Красногоров, ой, в Мар'їнці. І тільки поїхала, і буквально п'ятнадцять минут там то місце накрили, а мені с-, т-, тоді мені страшно стало, що я могла там бути. Я забрала дітей і поїхали сюди на, до, до Херсону.
А чого Херсон саме?
А я сама херсонка.
А, Херсон.
Да, я сама херсонка. Е, переїхала, в- по-моєму, у двохтисячному році я туди переїхала, там будинок купили, теж все ж бізнес стала створювати.
А потім прийшлося все покинути і повернутися.
Не, ну, не плануєте виїжджати кудись далі, залишаєтеся тут, правильно розумію?
Е, Ви знаєте, е, були такі істеричні ситуації, коли тікати далі. Ну, по-перше, вже на- надоїло, скільки можна. По-друге, е, розумієте, коли я займалася птицею, це було легше. Птиця що? Ну, місяць, два, три ти возобновив стадо. Е, З козами треба працювати не один рік. От наразі е, от ті цього року, що виро- на- народилися, виростуть, це тільки через два роки я можу побачити, е, який буде результат по молоку. Мені просто вже жалко це кидати, і вони в мене як діти. Під час окупації е, ховали, е, особливо коли м, чеченці заїжджали. Е, Ховали коз, оце, оце ж воно все так оббите і осталося, ми оббивали це все. Оце. Де що знайшли? Куски старого лінолеуму, щоб не просвіта не було, нічого. М, Світ виключали, і оце ж там сиділи, стерегли, щоб вони не бекнули, не мекнули. Ну, зберегли стадо. Багато кіз, звісно, погибло. М, Перша коза в мене взагалі до сих пор вспоминаю, е, аж серце крається. Е, вона вибух був. І теж отак вони гуляли на полі, вибух був. І вона як заколотиться, і давай бігати отак по загону, стінки биться, все, потім упала, пена з роту пішла. Е, ми ж, коротше, до неї, ну, прийшлось, звісно, дорізати, щоб е, не, не мучилася. А потім, коли е, вскрили, е, інсульт. І багато коз теж, отак тільки вибух, е, можна було зранку в козлятник зайти, все, лежить готова вже. Інсульти, інфаркти, вони підвержені, вони дуже стрес- стресові. От і наразі от, е, теж е, у нас там в Музиківці е, начебто потише, але все одно видно по козам, от, е, є, е, самі бачите, де нормально коза, їдять одинаково, а де воно худа худа, їсть, а худа. Е, Це на стресовому фоні гормональний збой. Багато ліків е, прийшлося в коз вкачати, щоб їх восстанавливати. Ну, як вистачає? Тянемося, як можемо. Зараз не продажу немає і сиру, е, ну, я і сиру то толком і ще зараз і не готую, бо е, продажів немає. По-перше, по-друге, ми до війни ж е, хотіли ж е, м, поставити приміщення під сироварню. А зараз теж фінансів не вистачає, і так, е, ну, працювати, е, як кажуть, неофіційно, неохота. Хочеться, щоб все було нормально, офіційно. Ну, а то, що зараз виготовлю, то в основному по своїх розходиться там. Чи для себе, чи для знайомих. Таке.
Але все одно від них не збавишся, куди їх дінеш.
А старі клієнти дзвонять, пишуть чи ні?
Е, основна маса роз'їхалася, клієнтська база практично втрачена.
А які види сирів ви виготовляли?
Ну, від е, бистрих е, сирів, це розсольні, типа м, бринзи, моцарелла, до таких як гауда, пармезан, монтазіо, більш витримані сири.
У вас є приміщення, де ви це все? Чи просто в домі?
Зараз, е, ну, зараз немає. Ну, вдома я готувала і готувалася, ж, е, була якраз перед самою війною, е, приймала участь в грантовій програмі, хотіли поставити хоча б хоч якесь приміщення. От, е, і в мене, е, ну, дуже велике бажання, щоб це було з одної сторони відкрите при- було з вітринним окном, щоб приїжджали всі і бачили, як готується.
Як він визріває, да? Як от періоди проходять його там, да?
Да, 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 да. Да, ну, оскільки це не дешеве удовольствие, а зараз з цим руським миром так на цьому і застряли. Ну і якраз до самої війни ми е, почали ж е, працювати з дітьми з інвалідністю, екскурсії устраювали безоплатні, е, дітей привчали до кіз, до природи. Ну і теж це все так і зупинилося.
Найбільше поголів'я скільки у вас було?
Ну, якщо з цапами вважати, ну, за п'ятдесят перевалювало. Зараз просто за того, що зараз важко, приходиться вже устраювати, влаштовувати вибраковку, кого різати, кого. Это, і раніше ж козенят усіх залишали, там носилися з ними, а зараз, а якщо не, не змогли продати, то так вже дивишся, приходиться різати. Ну, це дуже важко кормити, считаю, в цьому, а в цьому році взагалі ціни такі, що мама не горюй.